Був свідком, як перехожі намагались допомогти жінці, яка вдавилася, і зрозумів, що я можу розгубитися в подібній ситуації. Підкажіть, як допомогти людині, якій в дихальні шляхи потрапив сторонній предмет?
Що відбувається з людиною, коли вона має якесь інородне тіло в дихальних шляхах? По-перше, вона починає рефлекторно кашляти. Чим сильніший кашель, тим швидше будуть видалені ці інородні тіла. По-друге, якщо це інородне тіло відносно крупне, кашель буде не настільки інтенсивним, вона буде намагатися нахилитися, надати собі якусь допомогу, тобто удари по грудній клітині, або ж вона буде просто розгублена. Це досить таки страшно, коли ти в свідомості розумієш, що ти не можеш дихати. Тому наше завдання максимально швидко надати допомогу постраждалому, якщо у нього виникли якісь проблеми з диханням. Якщо постраждалий здатний кашляти, всіляко підтримуємо його в цьому словами, да? Не переймайся, кашляй сильніше, старайся вдихати повільно, видихати інтенсивно, тобто максимально швидко. Вдихаємо повільно, видихаємо інтенсивно. Якщо інородне тіло доволі таки крупне, то нам залишається, крім підтримки, надавати безпосередньо саму допомогу. Ми маємо нахилити нашого постраждалого максимально вниз. Тобто ми кладемо йому руку так на грудну клітину, свою ногу кладемо між його ніг і наносимо 5 ударів між лопаток. Тобто це мають бути досить таки сильні удари. Наше завдання не просто погладити по спинці, наше завдання створити вібрацію в дихальних шляхах для того, щоб це інородне тіло змогло вийти назовні. Якщо інородне тіло досить таки крупне, і ми не можемо його таким чином видалити, або людина взагалі перестала дихати, тобто дихання перекрите, по чому ми можемо дізнатися, ні говорити, ні кашляти людина не може, і обличчя багровіє, обличчя стає бліде. Ми одразу ж переходимо до прийому Хеймліха. Суть його в чому полягає? Ми маємо підтиснути діафрагму вверх, тим самим створити в легенях тиск більший, ніж в атмосфері, і з током повітря це інородне тіло ми маємо виштовхнути назовні. Яким чином це проводиться? Руку ту, яка сильніша, ми кладемо цією частиною руки, да, великим пальцем до живота. Другою рукою ми собі допомагаємо. Ми робимо 5 поштовхів.
От таким чином. Тобто це не просто у нас рухи рукою в горизонтальному положенні, а коли ми натискаємо на живіт, ми руку повертаємо на 90 градусів. Тим самим ми піднімаємо діафрагму вверх і заставляємо це інородне тіло виходити назовні. Це досить таки травмонебезпечна процедура, тому після того, як відновиться дихання, обов'язково нашого постраждалого потрібно показати лікарю. Особлива категорія постраждалих у нас це немовлята. В чому їх особливість? Якщо брати пропорції тіла дорослої дитини, то в дитини голова буде пропорціонально в 2 рази більша, ніж у дорослого. При цьому шийні м'язи досить таки слабкі, тому будь-які дії з дитиною мають виконуватися за повної фіксації шийного відділу хребта. Діти пізнають світ саме шляхом поглинання всього нас на смак. Тому інородні тіла в дихальних шляхах дітей досить часте явище. Акуратно перевертаємо дитину обличчям донизу, злегка притискаємо щічки, робимо дитині трошечки боляче, але дитина змушена була відкрити рот, і це інородне тіло під силою тяжіння випаде назовні. Якщо у вас досить таки складна ситуація в плані того, що інородне тіло вже знаходиться в дихальних шляхах, дитина намагається відкашлятись, але цей кашель буде не настільки ефективним, як у дорослих. Ми одразу ж перевертаємо дитину обличчям донизу, ногу можемо зафіксувати під пахвою і робимо 5 хлопків по спинці. Тобто ребром долоні ми змушуємо дихальні шляхи вібрувати і інородне тіло виштовхуємо назовні. Якщо хлопки по спині не приносять результату, тобто інородне тіло нам не вдалося видалити, ми можемо зробити імпровізований прийом Хеймліха для немовляти. Ми перевертаємо немовля обличчям доверху, дитина має знаходитись під кутом 45 градусів приблизно, і ребром великого пальця робимо 5 поштовхів. Місце прикладання зусилля таке ж саме, як і у дорослого. Середня відстань від того місця, де сходяться ребра, до пупка. Посередині поставили палець, зробили 5 поштовхів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Будьте здорові!
Чула, що під час війни держава має право вилучати приватні транспортні засоби для потреб армії. Чи так це насправді та за яких обставин це можливо?
Є непоодинокі випадки, коли саме водій порушує правила дорожнього руху або перебуває в стані алкогольного сп'яніння, і в нього дійсно вилучає транспортний засіб. І на сьогоднішній день є певна методика, як це здійснюється. Тому я застеріг водіїв не вживати спиртних напоїв або бути більш відповідальними на дорозі для того, щоб не порушувати правила дорожнього руху і ваш автомобіль не могли забрати. В інших випадках, відповідно до чинного законодавства, так само передбачено, що все ж таки, але ваше майно рухоме можуть забрати на потреби армії. Але хотів би зазначити, що в такому випадку в будь-якому складається акт про те, що ваше майно вилучено.
Так само повинна бути здійснена оцінка того майна, яке вилучається. Якщо буде фактично занижена оцінка, ви маєте її право оскаржити в судовому порядку. І після завершення воєнних дій ви маєте право повернути своє майно. Або ж на компенсацію фактично те, що вартувало ваше майно, повернути його грошима. Як підсумок, хотів би зазначити, що забирати транспортні засоби будь-хто на блокпостах фактично, але не має права. Відповідно, лише розпорядження воєнкомандувачем Збройних сил України та за підтримки місцевої ради фактично і здійснюється вилучення транспортних засобів по акту. Лише в такому випадку буде правовий режим щодо того, що ваш транспортний засіб можуть вилучити на потреби армії і ви маєте право отримати в подальшому компенсацію.
Війна роз'єднала нас з коханим, і чим більше ми не бачимось, тим більше віддаляємось один від одного. Як зберегти стосунки на відстані?
Дійсно, дуже багато пар зараз живуть окремо. І в цьому є величезна небезпека, тому що дуже багато пар не витримують цього життя. Дехто отримує так зване соціальне розлучення, тобто начебто не розлучалися, але живуть окремо і це їх влаштовує. Але якщо вас це не влаштовує, ви хочете зберегти стосунки, навіть перебуваючи на відстані, дуже важливо вкладати свій час і увагу в ваше спільне ми. Підтримувати цінності, традиції сім'ї, зізвонюватись, відправляти смс, зранку вітатися, ввечері бажати на добраніч одне одному, розказувати про своє звичне життя, що ви їли, що ви робили, розмовляти про дітей, розмовляти про якісь невеличкі плани. Звісно, ми не знаємо, як побудувати зараз плани там, на рік, на 5 років, але план на тиждень, на день ви можете будувати спільно. Можливо, допомагати одне одному на відстані, коли жінка щось не знає, що зробити з технікою по дому, але може спитати в чоловіка навіть на відстані, що робити, як бути. Ці невеличкі речі створюють таке спільне відчуття спільного простору, спільного побуту. Так само дуже важливо приділяти увагу інтимному життю, тому що воно випадає, але якісь ваші жарти, якісь ваші речі, що ви сумуєте, якісь повідомлення, фотографії дадуть вашому полум'ю пристрасті не згаснути. І навпаки, можливо, навіть при зустрічі ви ще з більшою пристрастю зустрінетесь одне з одним. Тому дуже важливо цьому приділяти увагу і не соромитись говорити про свої почуття. У нас зараз випадають доторки у тих, хто живе на відстані, але ви можете обіймати інтонацією, обіймати голосом, І наголошувати на тому, що людина для вас важлива, що ви чекаєте зустрічі, що ви зберігаєте вірність. Дуже багато питань до довіри нині, і тому дуже важливо не сіяти якісь ревнощі, а дійсно підтримувати цю довіру навіть тим, що ви кілька разів на день маєте змогу спілкуватися, поговорити або хоча б скидати смс і розповідати, де ви, що ви робите, і що ця людина, ваш партнер, продовжує бути найголовнішою для вас людиною. Це дуже важливо чути, дуже важливо говорити одне одному. І так само можливо закидати якісь невеличкі плани на майбутнє, як ви відсвяткуєте повернення одне до одного, що ви зробите разом, навіть якщо ви не знаєте, коли це стане. Але найголовніше – це бажання обох зберігати спільне ми. Я вам бажаю зберегти, пронести навіть крізь відстань, пронести ваші щасливі стосунки, і нехай ця розлука тільки поглибить і зробить їх ще більш ніжними.